Ворог продовжує обстрілювати наші прифронтові населені пункти. Фактично, це населені пункти Богодухівського району, Харківського району. Зруйнована цивільна інфраструктура. За добу мали 8 керованих авіабомб, 3 шахеди, один безпілотний літальний апарат типу «Молнія». Ну і, звичайно, відповідно, у нас наразі триває повітряна тривога, і вона супроводжується дійсно ударами по нашим цивільним населеним пунктам і по цивільним фактично підприємствам. Наразі ще тривають роботи щодо ліквідації наслідків по населеному пункту Богодухів, це цивільне, відповідно, підприємство. По Ізюмському напрямку і Ізюмському району, значить, по населеному пункту Борова так само, коли в центр фактично населеного пункту був удар ракетою, ще тип фактично з'ясовуємо. І знову ж таки ці всі удари, вони всі абсолютно супроводжуються руйнуванням і житлових будинків, і іншої, скажімо так, цивільної інфраструктури. Тому ще працюємо на місці над ліквідацією. Ну і, звичайно, Куп'янський і той самий Ізюмський напрямок, фактично Борівський, він є максимально небезпечним, оскільки там ще тривають постійно бойові дії. Ворог постійно намагається штурмувати позиції наших військових і намагається просунутися вглиб нашої, тобто, території. Ну і Харківський напрямок так само ворог невпинно, скажімо так, штурмує. Однак там лінія фронту незмінна, наші воїни всі ворожі атаки наразі відбили.